Вітаємо вас, наші любі хлопчики та дівчата! Ми всі живемо в єдиній літній Україні і добре знаємо її державні символи: Херб, прапор та гімн. Українці також мають свої традиції, які спокон віку шанують і бережуть, тож пропонуємо пограти разом з нами і перевірити, як добре ви знаєте. Народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок. Який хліб випікають і прикрашають до весілля. І зустрічають з ним дорогих гостей. Це коровай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають весільний коровай, а дівчата вплітають віночок. Так, вірно, це барвінок. Що розмальовують та розписують на великдень? Писанки або крашанки Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, а також робочої краси. Це кавина. Безік! У того дерева крім калини немає України. Так це верба. Який птах є символом доброти і щастя любові до рідної землі. А ще в народі його називають чорногус, бусол або бузько. Вірно, це лелека. А української хати це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепла материнських рук. Це рушник. Молодці дітки! Ви добре впорались. Тож давайте будемо плекати і берегти традиції і символи нашого українського народу.